Всім привіт! Ви на каналі Бобер. І сьогодні до нас приїхав наш штатив з китайського сайту AliExpress. Це моя друга серія з розпаковку китайських посилок. Штатив приїхав за 32 дня, коштував він, по-моєму, 8 чи 9 доларів. Точно не пам'ятаю. Ладно, давайте подивимося на нього. Чи стоїть, чи коштує він тих 9 доларів. Так, продавець файно упакував. Так, ой, у нас тут ще щось чохліє. А, вилетіло. Так, я дістав ту трикутну штуку, там де є різьба. Що я можу сказати про той штатив? Є отакий класний тримач, вообще офігенно крутиться. Він, той штатив, з кожного боку розкручується, крутиться, щось та як. Що то таке, я навіть не шарю. Що то таке? А, щоб того ще крутився. Ой, то офігенний штатив, як на мене. Мені здається, він коштує своїх 8 або 9 доларів. Не пам'ятаю. Ссылку я кину в описанні. А що то нам дасть? Не шарю, не шарю. І шарити хочу. Ага, понятно. Думаю, щось там починається то крутитися. Так. Продавець сказав, що тут 40 чи 60, не пам'ятаю, сантиметрів. Давайте подивимося, як він в повний ріст. Так, от його повний ріст. Все в ньому крутиться. Ці штуки розчіпаються, стягуються, взагалі все класно, офігенно робить. Можна сказати, штатив дуже класний, як на свою ціну. Плюс васервага, взагалі все у нього класне є. Думаю, штатив буде вартий від виложених за нього грошей. Якщо ти знімаєш на такому китайському малому гамні, зразу викидай його в бік. На що надо, якщо є друге здорове китайське гамно. Тоже. Я думаю, в подальшому я буду на ньому знімати свої розпаковки. Також про канал. Канал <laughs> я дуже замітив, що на каналі набралось 400 переглядів і 65 підписників. Підписників стало менше, але переглядів стало дуже більше. Це мене дуже тішить. Дуже сильно тішить. Я вирішив знімати далі свої відео. Незалежно на будь-що.
А того я спалю. Той малий штатив. Все, думаю, на тому все. Ви були на каналі Бобра. Підписуйте, ставте лайки, переглядайте. Всім пока.